Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про емпатію. Від вас були питання, чи дійсно нарциси і психопати не мають емпатії. Як же вони тоді зможуть виявити і виявляють місця болючі або місця тонкі і туди б'ють для того, щоб своїй жертві або обраниці, назвемо її так, надати болю і отримати те, що він хоче. Звичайно, це може бути не тільки чоловік, але це може бути і жінка. Тут, в даному випадку, коли я кажу про чоловічу стать чи про жіночу, я маю на увазі, що це взаємозамінні можуть бути речі, тому що психопатом і нарцисом може бути як чоловік, так і жінка. Отож, щодо емпатії. Насправді, не зовсім говорити буде вірно, що емпатії у таких людей зовсім не буває. І Деніел Голман насправді виділив три види емпатії, і ми, як з вами зараз побачимо, один із таких видів може спокійно бути притаманний для психопатичних особистостей та для нарцисів. Перший варіант емпатії – це емпатія когнітивна, другий – емоційна або афективна і третій – співчутлива. Зараз ми спробуємо розібратися, в чому ж різниця. Почнемо з когнітивної. Це тоді, коли людина може думати і розуміти, що, як їй здається, відчуває інша людина. Тобто вона пов'язана з почуттями і з думками інших людей. Я розумію, я зчитую інформацію, я бачу, що зараз з людиною відбувається. І ось ці ознаки, які я зараз бачу, мені говорять про те, моєю когніцією, моїм усвідомленням говорять про те, що людина відчуває зараз біль, радість і так далі. Це можуть бути жести, це можуть бути вираз обличчя, поза людини і все інше. Коли ми вчимо емоційному інтелекту дітей, з самого початку ми надаємо їм фотографії виразу обличчя людей, хлопчиків, дівчаток, наприклад, звіряток, і намагаємося, щоб діти змогли пояснити, що це таке. Ось так виглядає злість, а отак виглядає радість, а так сум і так далі. Ось десь приблизно так когнітивна на на навчанні, тобто людину навчають це робити, інтелектуально пізнати, що таке емоція. Ось тому вона і називається когнітивна. І ясно, що такий вид когнітивної емпатії, він буде присутнім, і він присутній у психопатичних особистостей та у нарцисів. Ще які в нас є категорії того, що ж це таке. Спираючись на власний досвід та спостереження, у поєднанні зі знаннями про іншу людину, ми уявляємо собі її емоційний стан. Тобто, знов-таки, досвід наш власний, досвід, він не обов'язково чуттєвий, не обов'язково ми це відчували, але ми це вже бачили. Ми бачили, як це виглядало раніше. І зараз я роблю висновок, що те, що я бачу, скоріш за все, ось ця емоція. Наступне. Ми можемо поставити себе на його місце. Це до питання, чи може психопат поставити себе на місце жертви для того, щоб ну, зрозуміти, що вона зараз від, від, відчуває. Можемо, але при цьому не обов'язково відчувати ті ж самі емоції або турбуватися про цю людину. Тобто людина може поставити себе, зрозумівши, що зараз відбувається, абсолютно логічним шляхом. Ну, якщо в мене не буде грошей, або я буду обкрадена, або я буду зґвалтована, або щось відбудеться, то я можу собі уявити, що з цією людиною може відбутися. Тобто це на рівні ай к'ю, на рівні когнітивних здібностей, а не на рівні почуттів. Тобто це емпатія, він може це зрозуміти? Може. Але відчути те саме, що відчуває ця людина, або відчути так сильно такий самий біль і так зрозуміти, чуттєвим досвідом зрозуміти, що цій людині погано, не може. Тому за звичним образом, за своїми когнітивними здібностями людина може збудувати портрет і сказати, ось ця людина відчуває ось це. А значить, її стан буде супроводжуватися розгубленістю, неможливістю дати правильну відповідь або найкращу подумати про щось, емоційним станом таким розхристаним і так далі. Тобто це говорить, що саме зараз саме влучний момент для того, щоб нанести, наприклад, свій удар, тому що людина не захищена. Ось приблизно так людина мислить, та, яка не може відчути, в якої емпатія є когнітивною. І щоб закрити вже момент когнітивної емпатії, скажу ще, що когнітивною емпатією можна зловживати. Якщо ми зрозуміємо стан іншої людини та використаємо це для маніпуляцій або нанесення шкоди, що й підтверджує те, що у Психопатів, у нарцисів є емпатія, але вона когнітивна. Саме це допомагає їм бути такими майстрами, розуміти, що відчувають інші люди, використовувати це в своїх цілях і при цьому не відчувати сорому, провини і так далі. Це була когнітивна емпатія. Наступний вид емпатії – це афективний або емоційний. Ця емпатія найбільше притаманна звичайним людям із так званою дуже крихкою формою організації емоційною. Про що це говорить? Вона пов'язана з спільним відчуттям, таким актом співпереживання, рівним силою і якістю почуттів іншої людини. Тобто людина повністю вліпляється в цей стан. Це може бути, наприклад, близька нам людина. Чому ми говоримо, що така людина не може нам допомогти вирішити якусь проблему? Тому що вона разом з нами сяде, заплаче, поп'є чаю, наллє супу, це може бути мама чи подруга, чи будь-хто, який так само сильно співчуває, переживає, емпатія зашкалює, як ми це кажемо. І ця людина в такий момент, вона повністю в тих самих переживаннях, що і ви. Ви чітко розумієте і відчуваєте, що вас відчувають. Завдяки їй ми уявляємо стан інших людей та дозволяємо собі розділити з ними емоції. Це дає нам можливість встановлювати емоційний зв'язок. Саме на цих емоційних стосунках, на цьому, як воно будується, і є прив'язаність. Коли мама так само відчуває свою дитину, дитина відчуває маму, і в них народжується цей зв'язок, ця близькість, яку можна пронести крізь всі роки. І інколи буває дуже важко сепаруватися. Так само і з близькими людьми, подругами, коханими. Це такий вид емпатії, який допомагає нам відчути близькість. Якщо почуття інших людей або ситуації, з яких вони опиняться, викликають у нас занадто сильні емоційні відгуки, ми можемо закритися у собі або почати нервувати. Це стосується тих людей, які, наприклад, говорять: я не можу поїхати в дитячий будинок і привезти дітям одяг чи продукти харчування, чи привітати їх якось зі святом, тому що я просто цього не винесу. Тобто я розпадуся, вони будуть бачити мої сльози, я не зможу стриматися, тому я краще цього робити не буду. Тобто, якщо цей емоційний стан занадто сильний і людина розуміє, що вона себе не сконтролює, тоді дійсно краще цього не робити. І, звісно ж, така людина не може допомогти. Це ключове розуміння. Ми не можемо звернутися до неї. Ми можемо звернутися за співчуттям, за тим, що ми розуміємо, що я не один в цій ситуації і є ще інші, але допомогти реально і дати розрадити цій ситуації така людина не зможе. Емоційна емпатія може бути порушена, якщо ми не справляємось з емоціями. Це може виглядати як занадто слабка або занадто бурхлива реакція, але так чи інакше наші власні потреби можуть проявлятися і блокувати здатність до співпереживання. Тобто, коли людина обирає себе в цей момент, це не значить, що вона жорстока. Вона розуміє свої сили, вона розуміє свою здатність повністю вживатися в роль тієї людини. Це хороша частина, коли це актор. І це погана частина, коли це наші ближні, від яких нам потрібна допомога. Це люди, до яких ми звертаємося за професіональною допомогою, психолог, юрист, поліція, а вони через свої почуття не можуть адекватно оцінити ситуацію, стати над нею і об'єднати когніцію з емоцією і спрямувати далі це на допомогу. І нарешті ми не в стані запропонувати адекватний, адекватний зв'язок та потенційно погіршуємо стан іншої людини, перетягуючи увагу на себе. Тобто, коли людина, наприклад, сталася ситуація, і людина потрапила в автокатастрофу, і в неї, наприклад, пошкоджена кінцівка, і люди зосереджуються на тому, щоб цю кінцівку зафіксувати, визвати швидку, викликати і так далі. То в цій когорті людей може виявитися людина, наприклад, якийсь родич потерпілого, який від вигляду крові чи чогось страшного падає, втрачає свідомість, і всі зосереджуються вже не на цій людині, якій треба реально допомогти з переломом ноги, а на тій, щоб привести її до ладу. Навіть якщо вона не всю увагу перетягує, то все одно частину вона перетягує. І треба там дати їй нашатир, де знайти, води напоїти, подивитись, чи вона коли падала собі голову не розбила і так далі. Тобто, якщо ми маємо таку людину, це чудово і класно, вона може нам допомагати сприймати світ, вона може дуже чуттєво бути з нами поруч, і ми це прям відчуваємо самі, але вона не може нам допомогти в якихось ситуаціях, де нам треба реально знайти вихід, тому що емоції будуть вище за когніцію.
Отож, це добре для акторів, для творчих людей, для художників, для будь-яких митців, які живуть в моменті, і вони однаково яскраво переживають і болючі моменти, і радісні, і вони можуть творити в цих станах так, як інші, наприклад, не можуть. Це добре для людей, які вміють жити в моменті, які можуть бути найкращими друзями, які можуть пережити з тобою все, що завгодно. Але буде помилкою вважати, що ці люди можуть нам реально допомогти. І якщо саме дуже високий рівень емпатії, ось такий емоційний, буде добре для людей, допомагаючих професій. Нарешті, співчутлива емпатія. Співчутлива емпатія поєднує когнітивну та емоційну і має на увазі, що можна зробити якісь дії та допомогти людині. Ми використовуємо когнітивне розуміння та емоційний зв'язок, щоб вирішити, що може бути корисним в конкретній ситуації, та запропонувати допомогу, якщо вона потрібна. Ось це вже питання того, наскільки людина допомагаючої професії буде професійною і наскільки вона зможе допомогти. З рівнем емпатії співчутливої це спрацює. Співчутлива емпатія – це міцний інструмент допомоги, боротьби за справедливість та усунення несправедливості. Тут може бути не тільки психолог, тут може бути ментор, може бути вчитель, може бути суддя. Тобто людина, яка розуміє, вона залишається в когніції, але в той самий момент вона має добре серце, вона відчуває, ну як ми кажемо, да? Часто кажуть про лікаря, що ідеальний лікар – це той, в яко, який з розумом, з руками і з серцем. Тобто, коли він може робити свою роботу відповідно руки, коли він може думати тверезо, це його мозок, і коли він співчуває цій людині, він розуміє її страждання і не буде робити якісь речі, які, наприклад, не вартують її страждань, саме тому, що він відчуває також як, як емоційну частину іншої людини. Таке поєднання чудове в лікарях. Однак все може піти прахом, якщо ми спробуємо стати на чиєсь місце без повного розуміння ситуації, природного інтересу чи дозволу допомоги. Тобто, коли ми спасаємо все, що рухається, коли ми причиняємо щастя, коли ми наносимо добро, коли ми намагаємося зробити це насильно, того що я ж знаю, я ж чітко знаю, як краще, тоді це навіть при наявності і емоцій сердечних, і доброго розуміння ми не можемо насправді допомогти людині. Якщо ми вийдемо за якісь рамки, то ризикуємо вторгнутися в чуже життя, створити людям нові проблеми та або потенційно змінювати їх радість або посилювати біль. Тому, який би рівень емпатії у вас не був, треба обов'язково знати його межі і знати, де він може бути корисним, а де краще його не використовувати і з якої ситуації просто вийти. Принаймні, автор дав нам таку інтерпретацію, розуміючи, що емпатія може бути різною і є її видозмінюваність, ми можемо зрозуміти, що певний рівень емпатії може бути присутній навіть у тих людей, які зовсім сердечними назвати не можна. Бережіть себе, будьте чутливими до себе і до інших. І до зустрічі!